7 лютого пам'ять святителя Григорія Богослова, архієпископа Константинопольського. Святитель Григорій – людина із неземною душею та вустами, освяченими вогнем Святого Духа. Він так глибоко проник у таїни Божі, що, подібно до апостола Іоанна, вдостоївся високого титулу Богослов. Його батько, святитель Григорій Старший, людина мудра і доброчесна, завдяки терпінню та молитвам дружини святої Нонни, навернувся до православної віри та став єпископом Назіанзу, маленького каппадокійського містечка неподалік від їхнього сімейного маєтку Аріанзу. У подружжя довго не було нащадків, але згодом Бог дарував їм одного по одному трьох дітей – святу Горгонію, святителя Григорія та святого Кесарія. 329 року на світ з'явився святий Григорій, і мати одразу почала плекати у ньому зерна святих чеснот. Невдовзі хлопчик почав дивувати дорослих мудрістю, виявляти велике прагнення до навчання та непереборну жагу до молитви і споглядання. Подорослішавши, Григорій вирушив до знаменитих Афін, які досі зберігали свою славу столиці красномовства і філософії. Тут він зустрівся зі святителем Василієм, і їх пов'язало непорушне товариство, яке до сих пір вважається взірцем християнської дружби. Вони мали усе спільне – любов до знань, хист до красномовства, глибину філософських розмислів і, понад усе, чистоту звичаю, пошук духовного вдосконалення і щиросердне прагнення до Бога. Завершивши навчання і прийнявши святе хрещення, Григорій приєднався до Василія Великого, що перебував в усамітненні у долині річки Ірис. Там вони разом вели життя подібне ангельському, здійснюючи те, про що вони мріяли ще в Афінах. Господь наділив їх незрівнянним знанням таємниць людського устрою та вмінням лікувати людські душі від пристрастей. Саме тому, попри свій юний вік та невеликий стаж чернечого життя, вони змогли вкупі написати правила чернецькі, що лягли в основу статуту православного монашества. Утім, це небесне життя тривало недовго. Відчуваючи наближення старости, батько Григорія покликав його до себе для допомоги у керуванні Назіанською церквою та проти його волі висвятив на священника. У руках святителя Григорія та інших отців церкви тієї доби елліністична культура була не просто християнізована, вона була далеко перевершена власне християнською, православною культурою, що впитала й преобразила найвищі здобутки античності.
372 року Григорій, попри власної волі, був висвячений своїм другом на єпископа маленького містечка Сасими на кордоні двох Каппадокій – першої та другої. На початку 379 року церква вдягнулась у траурні шати по смерті стовпа православ'я святителя Василія Великого. Очі ж всіх православних з надією звернулися до Григорія, найбільш гідного представника віри та її найбільш промовистого речника. Віруючі Константинополя, чия церква вже більш 40 років перебувала в руках єретиків, просили назіанського єпископа прийти до них на допомогу. Він прибув до Константинополя, озброєний нездоланною могутністю свого слова та силою своїх чудес. Скоро будинок, де він розмістився, був перетворений на церкву, звану Анастасія – Воскресіння. Адже права віра, яка фактично померла у столиці, була відроджена тут завдяки виступам святителя. Виступаючи самотужки проти численних єретиків та розмаїтих сект, святий полонив своїх слухачів своєю красномовністю, долаючи тонкі софізми та аргументи плотської мудрості гострим мечем Божого Слова. Твори святителя Григорія, що їх читали та вчили на пам'ять, наче святе письмо, є своєрідною іконою, вони переносять на небо і посвячують у невимовні таїни. У циклі з 5 промов, який і приніс йому прозвання Богослова, він спершу наголосив, що обговорення таїн Божих не можна підходити як до звичайних предметів, а лише в певний час і належним чином очистившись. Потому він остаточно довів непізнаванність Божого єства, божественність Сина та Святого Духа.